Дорожня міліція контролює ситуацію на автомагістралях Івано-Франківська. Насамперед слідкує за дотриманням правил дорожнього руху та культурою водіїв. Однією зі шкідливих звичок місцевих автовласників Державтоінспекції називають стихійне паркування.
І на вулиці Січових Стрільців це проблемні зони, які ми постійно висвітлюємо, обговорюємо. Це і вулиця Галицька, це і вулиця Дністровська, і Тичини, і Новгородська в районі базару. Тобто, де є найбільше таких торгових точок ще тих давніших часів побудови, там і є у нас стихійні паркування, з якими практично ДАІ на сьогодні бореться з допомогою громадськості, засобів масової інформації, але ми бачимо, що це є не зовсім результативно.
Стихійне паркування створює аварійну ситуацію на автошляхах, наголошують даївці. Адже залишення автівки в місцях, де стоянка категорично заборонена, перешкоджає маневрованості іншим учасникам дорожнього руху, а також обмежує поле зору водія, що рухається маршрутом. Відтак він може не побачити пішохода чи інший транспортний засіб по той бік припаркованої машини. Зазвичай порушники залишають автівки там, де їм зручно, кажуть управлінні Державтоінспекції, не задумуючись про наслідки.
Парковку з лівої сторони бачили? Чому не заїхали за парковку?
Я знаю. Спішив на службу та й не заїхав.
Знаєте, що стоянка більше 10 метрів від пішохідного переходу створює загрозу пішоходу.
Знаю.
Знаєте? Що? Це перший раз попереджено, а більше такого не робити.
Мирослав Гулик живе неподалік ринку на Новгородській. Каже, тут завжди великий потік автотранспорту та пішоходів. Вони створюють суцільний хаос на дорозі. Та ще й власники автівок паркуються, нехтуючи правилами дорожнього руху.
Я тут спостерігаю те, що вони постійно виїжджають із дороги на тротуар, тому що вони вважають, що так їм дозволено, все дозволеність. Розумієте, цю дорогу хтось робив. Це є наші бюджетні кошти, які витрачає держава. І вони, виїжджаючи на ці бордюри, їх нищуть, потім виїжджають на тротуари і мішають дорожнім пішоходам, які ходять по цій дорозі.
Порівнює ситуацію на вулицях середмістя івано-франківчанка Любов Українець. Вона нещодавно повернулася з-за кордону. Жінка обурюється, поведінка місцевих водіїв переходить всі межі.
Культура руху дуже низька, бо я недавно повернулася з Варшави. Мене дивує, коли водії не пропускають один одного і створюють такі аварійні ситуації. Це дуже страшно. І особливо на Галицькій ми недавно їхали, побачили, коли машина не пропустила другу на другий ряд, щоб вони виїхали, і всі тролейбуси зупинилися, і ми не знали, в чому навіть річ. Тобто вони переганяють. Це справжнє якесь авторалі на дорогах.
Ще один інцидент свавілля на дорозі буквально заполонив соціальні мережі. Мешканцям міста вдалося зафіксувати, як іномарка збила рекламний стовп. Аварія сталася на пішохідній зоні. Порушника оштрафовано на 255 гривень. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.